А в нас є включення. Народна депутатка України, членкиня парламентського комітету з питань транспорту та інфраструктури пані Оксана Савчук. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Пані Оксано, ви як парламентар, який часто їздив, їздить Укрзалізницею, ви живете в Франківську, приїжджаєте на засідання парламенту до Києва і по роботі до Києва. Як ви оцінюєте роботу Укрзалізниці під час війни?
Е, ну, насправді дуже важливо, що Укрзалізниця сьогодні є е, тим е, базовим транспортом, яка в перші дні змогла забезпечити критично важливі перевезення. Е, в першу чергу перевезення, які стосуються е, поранених, які стосуються е, евакуації, в тому числі осіб, які е, прямували в межах України і прямували за межі України, тобто закордонні маршрути. Е, це є те, що попри те, що вимикали електрику, Укрзалізниця продовжувала працювати, вона не зупинялася. І е, які насправді десь виклики чекають нас, це є, е, що, як і буде далі. То ми розуміємо, що всі ці базові перевезення осіб, е, наших українців, людей, які потребували цього, довший час Укрзалізниця робила за власні кошти. То ми не збільшували кількість квитків, вартості квитків. І саме ключове, дуже велика зручність – це електронно придбати квиток в межах свого гаджету. Ми з вами можемо в будь-які моменти зробити це в гаджеті, повірте, навіть за кордоном не є так зручно купити квиток, як в нас. Але ви знаєте, що зараз розглядається законопроект про зміни до системи Укрзалізниці. І цей законопроект є напрацьований, і через два тижні перші його результати будуть обговорювати ми на комі-, на комітеті, потім він буде обговорюватися з представниками громадськості, після того він буде обговорюватися в комітеті, а далі вже й інші комітети і парламент. Що би ми хотіли? Ну, найперше, це зберегти якість е, і підвищити якість. То ми десь розуміємо, що Укрзалізниця як базовий перевізник, не тільки пасажирський, як базовий перевізник в той же час, коли була криза пального, і вона не зупинилася, навіть пальне довозилося не тільки на потреби Укрзалізниці, але й на потреби інших об'єктів господарювання і критичної інфраструктури. Укрзалізниця як об'єкт соціальних перевезень. То ми розуміємо, що є ряд маршрутів які не є прибутковими, але вони продовжують, власне, функціонувати. Люди можуть добратися, наприклад, з якогось села електричкою до міста для того, щоб піти на роботу, бо там іншого транспорту немає. І третє, як вантажоперевезення не тільки зерна, не тільки пального, але й інших, власне, потреб і деревини, і тощо, які вже зараз не перевозяться морем, а перевозяться через, власне, залізничний транспорт. Саме тому зараз ведеться активна електрифікація всіх маршрутів, які ведуть до кордону Рава-Руська, до кордону через Ковель. Тому десь розуміємо, що це базові речі, які нам в підсумку будуть перекривати ті втрати, які ми зазнали через те, що не можемо сьогодні перевозити річкою і морем. Тому цей законопроект буде важливий, він стосуватиметься в тому числі питань місцевого самоврядування, особливо соціальних маршрутів, тобто чи може до них долучатися місцеве самоврядування якось фінансово, це теж буде таке тонке питання, яке не всім сподобається. Друге питання – те, що стосується, власне, е, е, ну, якості, а якщо якість, то, відповідно, десь мають бути якісь підвищені стандарти, а, відповідно, ціна. Тут теж питання, яке ми будемо обговорювати, і земельні податки, тобто Укрзалізниця хоче платити місцевому самоврядуванню за землю, на якій знаходиться залізничне полотно. Це теж буде дискусійне питання, не всі мажоритарні депутати, і я е, готова повністю забрати кошти, бо в деяких громадах п'ятдесят відсотків надходжень це, власне, через податки. Тому е, я попри все хочу сказати, що Укрзалізниця в час війни справилася добре. Ми, е, те, що ми бачили, скільки людей вона перевезла, як вона працює, як вона продовжує працювати, е, це добрі показники. Але якщо ми не піднімемо її конкурентну здатність, то базова левова частка людей, які сьогодні працюють, які отримують заробітну плату невисоку, і вони, ну, зараз тримаються там на місцях, але десь ми розуміємо, що треба піднімати теж, як і всім потім е, заробітну плату, значить ми маємо придумати механізм. Саме тому, власне, через ці закони все одно Укрзалізницю чекають зміни, але зміни, сподіваюся, будуть виваженими тільки на краще.
Пані Оксана, я вам дякую за таке ґрунтовне включення і бажаю вам успіхів на парламентській ниві. Всього найкращого. Оксана Савчук, народний депутат, позафракційна представниця парламентського комітету з питань транспорту і інфраструктури.